Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – порівняння звичайних дробів з однаковими знаменниками. Дроби, як і натуральні числа, можна порівнювати. Уявімо, що торт розрізали на вісім рівних частин. Один шматочок поклали на одну тарілку, тобто одну восьму. На іншу тарілку поклали три шматочки, тобто три восьмих. Ми бачимо, що три шматочки – це більше, ніж один шматочок. Відповідно, дріб три восьмих більше, ніж одна восьма. Отже, ми можемо сказати, що три восьмих більше, ніж одна восьма, або одна восьма – це менше, ніж три восьмих. Запам'ятайте, із двох дробів з однаковими знаменниками більшим є той дріб, у якого чисельник більший, а меншим є той дріб, у якого чисельник менший. Розглянемо приклад. Треба порівняти дроби сто сто п'ятдесят восьмих та дев'яносто дев'ять сто п'ятдесят восьмих. Ці дроби мають однаковий знаменник сто п'ятдесят вісім, тому будемо порівнювати чисельники. Оскільки сто більше, ніж дев'яносто дев'ять, то, згідно до правила, дріб сто п'ятдесят восьмих буде більше, ніж дріб дев'яносто дев'ять сто п'ятдесят восьмих. Ми порівняли ці два дроби з однаковими знаменниками за чисельниками. Як і натуральні числа, дроби можна розмістити на координатному промені. Наприклад, на малюнку точка А, точка Б і точка С мають координати. Отже, точка А має координати дві п'ятих, точка Б має координату дев'ять п'ятих і точка С має координату шістнадцять п'ятих. Тож, запам'ятайте, що більшу координату має точка, то далі від початку координат вона розміщується на координатному промені. На даному малюнку найдалі в нас розташована точка С з координатою шістнадцять п'ятих. Ближче трішечки розташована точка Б з координатою дев'ять п'ятих. І найближче розташована точка А з координатою дві п'ятих. Тож, можна зробити, наприклад, висновок, що дві п'ятих буде менше, ніж дев'ять п'ятих, а дев'ять п'ятих буде менше, ніж шістнадцять п'ятих. Ну і, наприклад, шістнадцять п'ятих буде більше, ніж дві п'ятих.
Розглянемо наступний приклад. Нам треба порівняти дроби. В першому прикладі треба порівняти дріб чотири п'ятнадцятих та дріб сім п'ятнадцятих. Ми бачимо, що ці дроби мають однакові знаменники, тож порівнювати їх будемо за чисельниками. Згідно з правилом, більшим є той дріб, в якого чисельник більший. В даному прикладі сім більше, ніж чотири. Відповідно, дріб сім п'ятнадцятих буде більше, ніж чотири п'ятнадцятих. Розглянемо другий приклад. Порівняємо дев'ять двадцятих та сім двадцятих. Знову ж таки, знаменники однакові, порівнюємо за чисельниками. дев'ять більше, ніж сім, відповідно, дріб дев'ять двадцятих буде більше, ніж сім двадцятих. І розглянемо третій приклад. Треба порівняти двадцять дев'ять сто п'ятдесят третіх та двадцять вісім сто п'ятдесят третіх. Знаменники однакові, порівнюємо за чисельниками. двадцять дев'ять більше, ніж двадцять вісім, відповідно, дріб двадцять дев'ять сто п'ятдесят третіх більше, ніж двадцять вісім сто п'ятдесят третіх. Розглянемо наступне завдання. Треба розташувати у порядку зростання дроби і дізнатися прізвище видатного українського лікаря, ученого та громадського діяча. Отже, ми бачимо, що в нас дані дроби мають однакові знаменники. Відповідно, щоб розташувати їх в порядку зростання, нам треба їх порівняти і знайти спочатку найменший, і так знайти потім найбільший. Отже, найменшим з цих дробів, дивлячись на їх чисельники, буде дріб одна двадцять дев'ята. Цьому дробу відповідає літера А. Наступним за зростанням буде дріб дві двадцять дев'ятих. Цьому дробу відповідає літера М. Наступним буде дріб п'ять двадцять дев'ятих, відповідає літера О. Наступним дріб сім двадцять дев'ятих, відповідає літера С. Далі наступним буде дріб тринадцять двадцять дев'ятих, відповідає літера О. І останній дріб, найбільший, це двадцять двадцять дев'ятих, відповідає літера В. І ми отримали прізвище видатного українського лікаря, ученого та громадського діяча Амосов. Розглянемо наступне завдання. Який з дробів розташований на координатному промені правіше?
Ми з вами пам'ятаємо, що чим більший дріб, тим правіше він знаходиться від початку відліку. Відповідно, треба порівняти нам два дроби. В першому прикладі нам треба порівняти три сьомих та чотири сьомих. Із цих двох дробів більшим буде чотири сьомих, так як він має більший знаменник, чотири більше, ніж три. Відповідно, цей дріб буде розташований на координатному промені правіше. У другому прикладі треба порівняти два дроби п'ять тринадцятих та одну тринадцяту. Ці дроби мають однакові знаменники, порівнюємо за чисельником. п'ять більше за один, відповідно, дріб п'ять тринадцятих буде більше, ніж один тринадцятий. Можна зробити висновок, що цей дріб п'ять тринадцятих буде розташований правіше на координатному промені. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!